Амелія, я подивився на розрахунки, і у вас все добре. Ви вийшли на задану траєкторію. Через два роки ви будете біля Сатурну. А там все залежить від вас. Я не хочу говорити багато, ви і так краще за нас знаєте, що треба робити. Ми зробили все, що могли, щоб вас підготувати до цього. Але далі ви самі. Я дуже багато чого хотів би тобі сказати, але не буду. У вас і так буде про що подумати і, і чим зайнятися. Бережіть себе. І якщо він ще живий, передавай мої привітання твоєму доктору Манну. Ми, ми чекатимемо на, на ваше повернення. Може, трохи старші, трохи мудріші, але завжди раді вас бачити. А якщо буде дуже складно, запам'ятай це. Не слухай темряву у півночну добу. На схилі дня нехай палає твій вогонь, щоб світло ночі не віддати на ганьбу. Люблю тебе, донько. Прощавай.